Менеджмент даних – це тема, яка пронизує, наче нитка, весь життєвий цикл даних. Сьогодні поговоримо про визначення менеджменту даних, про першочергові цілі та задачі, розглянемо його структуру. Якщо такий матеріал вас зацікавив, підтримайте відео лайком та коментарем, це дозволяє мені побачити результат своєї роботи. Отже, менеджмент даних – це розробка, впровадження та верифікація найкращих практик. І такі практики потрібні для підвищення цінності даних протягом всього їх життєвого циклу. І ми розуміємо, яка величезна кількість різних процесів відбувається з даними протягом такого життєвого циклу. Давайте подивимось на прикладі. Уявімо, що ми в самому початку впровадження проєкту з даними. Давайте сплануємо весь процес. Ми маємо вирішити, які дані нам потрібні та як ми будемо їх використовувати. Досить важливі і непрості запитання, так? Далі ми переходимо до створення даних або їх збору. Виникають питання, які джерела краще використовувати, які є особливості зберігання та оновлення даних. Тобто додаються нові запитання, але їх ставатиме ще більше. Адже далі на нас чекають процеси обробки даних, трансформації, підвищення їх якості, статистичні оцінювання. Далі йдемо до використання даних, будемо розробляти аналітику, дашборди, звітність і в кінці зробимо роботу над помилками і виявимо потенціал покращення всього процесу. І це все окремі етапи, кожен з яких має свої внутрішні процеси. Таких процесів дуже багато, і на кожному етапі з'являються запитання, як контролювати процеси, як перевірити якість, як документувати дані, як покращити існуючі процеси, взагалі, які рішення краще прийняти. І це ми тільки розглянули процеси. А ще є, скажімо, інструменти та технології, які ми використовуємо для роботи з даними. Яка там ситуація? Тут можна навіть не коментувати. Перелік сучасних інструментів для роботи з даними просто захмарний. Отже, які інструменти найкраще використати в нашому конкретному проєкті? Які технології, які нюанси, як це вплине на якість, на терміни, на бюджет проєкту? Знову виникають питання, на які потрібно шукати відповідь. Але і це ще не все. Переходимо до людей, до нас з вами, до команди. Ми з вами знаємо, як багато різних спеціалістів може бути задіяно в роботі з даними. Це і архітектори даних, інженери даних, аналітики, адміністратори баз даних, бізнес-аналітики. Хто і як буде задіяний на кожному етапі роботи? Як об'єднати зусилля? Як сформувати ефективну команду? Думаю, ми вже бачимо основну проблему, з якою ми зіткнулися під час планування нашого уявного проєкту. Нам з вами необхідні рекомендації та певне регулювання процесів, людей та технологій. Це можуть бути інструкції, найкращі практики, погоджені стандарти, вимоги. І якраз за це і відповідає менеджмент даних. Адже він здійснює управління повним циклом даних у межах нашої організації. І на кожному етапі надає всі необхідні вказівки. Давайте подивимося, що він охоплює. Ми назвемо декілька найбільш критичних сфер впливу менеджменту даних. Почнемо з Data Governance, з керування даними. Це фундамент для розробки стратегічних документів щодо роботи з даними.
Metadata management – це інформація про те, звідки дані прийшли, який їх подальший рух, в яких процесах вони задіяні. Це все також окрема сфера впливу менеджменту даних. Менеджмент якості даних дозволяє здійснювати оцінку і документувати, наскільки точні, послідовні та надійні наші дані, і які дії потрібні для підвищення їх якості для подальших процесів. Сфера зберігання даних сфокусована на використанні файлів, баз даних, озер даних, хмарних сховищ. Все це для забезпечення надійності і доступності даних для наших подальших потреб. Є й інші важливі компоненти менеджменту даних – це і бізнес-аналітика, і менеджмент безпеки даних, архітектура та моделювання даних, інтеграція, управління документами, master data management. Ми будемо розглядати кожен з них в окремих відео. А зараз вони нам просто допомагають зрозуміти структуру менеджменту даних або сфери його впливу. І вся ця структура в межах менеджменту даних розглядається через призму трьох основних компонентів, про які ми вже говорили. Це задіяні процеси, необхідні інструменти та залучені спеціалісти. Отже, в якості підсумку хочеться зауважити, що без менеджменту даних ми не можемо контролювати процеси, правильно оцінювати ресурси, документувати зміни та покращувати наші результати. Тобто менеджмент даних на практиці є виходом із хаоса. Хоча й потрібно розуміти, що ідеали менеджменту даних, скоріш за все, недосяжні, адже в реальних проєктах все постійно змінюється, існує багато внутрішніх, зовнішніх чинників, які будуть не дозволяти впроваджувати все по інструкціях. В подальших відео ми продовжимо розглядати різні компоненти менеджменту даних і визначати найкращі практики для роботи в наших проєктах.